Дорогі друзі, як я обіцяв у попередньому відео про фізичну ідентифікацію пенсіонерів, сьогодні я розповім, чому потрібно подавати заяву про неотримання пенсії від Росії, про доступні способи подачі такої заяви та про правові наслідки отримання двох пенсій. Мій особистий висновок у кінці відео. Дослухайте до кінця. Чому пенсіонерів вимагають подавати таку заяву? Стаття 9 Закону України «Про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування» передбачає лише один вид пенсії за вибором особи – за віком, за інвалідністю або у зв'язку з втратою годувальника. Правда, є виняткові випадки, наприклад, коли дитина отримує пенсію у зв'язку з втратою годувальника та одночасно соціальну допомогу. В Україні заборонено отримувати дві пенсії з однакових підстав від двох різних держав за одним і тим самим страховим стажем або за однаковим видом забезпечення. З цього питання існують міжнародні угоди України про соціальне забезпечення. Україна має двосторонні договори з окремими країнами, наприклад, з Польщею, Німеччиною, Італією. У таких випадках стаж може додаватися, але пенсія виплачується пропорційно внескам кожної країни. Тобто, скажімо, якщо людина працювала в Італії і в Україні, чи в Польщі і в Україні, в Італії вона отримує пенсію за відроблені роки і набутий стаж в Італії, а в Україні отримує пенсію за відроблені роки і набутий стаж в Україні. З Росією Україна денонсувала угоду від 1992 року про гарантії прав громадян у галузі пенсійного забезпечення. Вона втратила чинність, ця угода, з 2023 року. Тобто подвійні пенсії на основі цього договору більше не допускаються. Тому і виникає підозра в отриманні пенсії з однакових підстав як від України, так і від Російської Федерації. Тут застосовується таке поняття, як подвійне пенсійне забезпечення.
Закон розглядає це як зловживання бюджетними коштами. Пенсійний фонд, щоб не порушувати закон, вимагає подати заяву про неодержання пенсії від Росії, щоб продовжувати виплачувати українську пенсію. Якщо такої заяви не буде до 31 грудня цього року, виплата української пенсії може бути припинена. Зараз у пенсійному фонді сформовані списки пенсіонерів, кому потрібно подати заяву про неотримання пенсії від Росії. Працівники пенсійного фонду телефонують таким пенсіонерам, пишуть на електронну пошту і фіксують факт отримання чи підтвердження отримання такого повідомлення, що пенсіонер ознайомлений і повідомлений. Якщо такої заяви про неотримання пенсії від Росії не буде до 31 грудня 2025 року, то з 1 січня 2026 року виплата пенсії буде припинена. Внизу під відео я розміщу більш детальний юридичний висновок, і ви можете ознайомитися з ним. Хто має подати таку заяву? Заява про неотримання пенсії від Росії потрібно подати насамперед тим громадянам України, які мають право на пенсію і одночасно проживали або працювали на територіях, що перебували чи перебувають під окупацією, тобто на тимчасово окупованих територіях. Незалежно від того, чи вони зараз перебувають на підконтрольній Україні території, чи виїхали за кордон, чи залишилися на окупованих територіях, їм всім потрібно подати заяву про неотримання пенсії від Росії. Як подати заяву? Офіційними способами подання заяви відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 299 від 11 лютого 2025 року та роз'яснень Пенсійного фонду є три варіанти. Особисто шляхом подання заяви до Пенсійного фонду. Через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду у розділі «Дистанційне інформування», але тут з використанням кваліфікованого електронного підпису або Дія підпис. І третій спосіб для громадян України, які перебувають за кордоном, через посольства та консульства України.
Якщо ви будете подавати заяву через ЦНАП, як рекомендують деякі блогери, таку заяву про неотримання пенсії від Росії пенсійний фонд не прийме або не візьме до уваги. Те саме буде з вашою заявою, якщо ви надішлете її на електронну пошту пенсійного фонду. Її теж не візьмуть до уваги. Те саме стосується звичайної пошти, якщо заяву відправите рекомендованим листом. Але через нечітке розуміння та роз'яснення окремі територіальні управління пенсійного фонду приймають такі листи, інші не приймають. Тому не варто ризикувати, а скористатися тими способами, про які я розповідаю і які передбачені постановою Кабміну номер 299. Отже, про особистий візит зрозуміло. Прийшли, написали чи подали готову заяву і питання зняте. Як подати заяву онлайн через веб-портал Пенсійного фонду? Пенсійний фонд запустив для цього окремий онлайн-сервіс «Дистанційне інформування». Потрібно увійти в особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду за допомогою КЕП, кваліфікованого електронного підпису, або Дія.Підпис. У меню на головній сторінці справа вгорі обрати розділ «Дистанційне інформування». Натисніть на нього. Надайте згоду на отримання СМС-повідомлення на ваш телефон та повідомлень на електронну пошту, поставивши відповідні пташечки чи позначки. Якщо там немає вашого телефону чи електронної пошти, вкажіть їх. Це і є дистанційне інформування. Далі поставте позначку напроти двох нижніх повідомлень: «Не отримую пенсію в іншій державі, зокрема від РФ, і не отримую страхові виплати від РФ». Після цього натисніть кнопку «Зберегти». Маєте побачити текст «Дані збережено». Натискаєте ОК і все. Ви підтвердили, що не отримуєте пенсію чи страхові виплати від Росії. А тепер перевірте це у розділі «Мої звернення». Там має бути запис із датою вашого звернення, номер звернення, статус «Виконано» і тема «Дистанційне інформування». Якщо все це є, тепер можете бути спокійні, що вашу заяву про неотримання пенсії від Росії, вірніше її цифровий еквівалент, прийнято.
Якщо пенсіонер виїхав за кордон, порядок подання заяви про неотримання пенсії від Росії трохи відрізняється, але він офіційно передбачений постановою номер 299, про яку я казав, від 11 лютого 2025 року та роз'ясненнями Пенсійного фонду. Отже, пенсіонер за кордоном теж може подати заяву через веб-портал Пенсійного фонду у розділі «Дистанційне інформування» у спосіб, про який я розповідав вище. Цей варіант найпростіший і доступний з будь-якої країни. Другий спосіб – через найближче посольство або консульство України в країні перебування. Там приймають заяву повідомлення про неотримання пенсії від Росії та передають її до Пенсійного фонду. Варто уточнити заздалегідь години прийому та перелік документів, які потрібно мати з собою. Якщо інші варіанти недоступні, можна надіслати заяву поштою напряму в Україну на адресу територіального органу Пенсійного фонду рекомендованим листом. До заяви треба додати копії паспорта, ідентифікаційного коду, а також документи, що підтверджують проживання за кордоном, та документ, що особа є живою. Це заодно і буде вашою ідентифікацією, яку треба пройти до 31 грудня 2025 року. Заяву про неотримання пенсії від Росії теж треба подати до 31 грудня цього року. Але одразу зазначу, що цей спосіб посилання, вірніше відправлення звичайною поштою, найменш надійний, може загубитися в пенсійному фонді, не попасти за призначенням і займає набагато більше часу. Такі випадки, на жаль, трапляються. Так мені пишуть мої глядачі. Якщо не подати заяву про неотримання пенсії від Росії до 31 грудня цього року, то з 1 січня українські виплати можуть бути припинені. Пенсійний фонд буде вважати, що людина потенційно отримує російську пенсію. І наостанок хочу сказати про правові наслідки отримання двох пенсій. Про відповідальність перед законом я розповів. Дві пенсії отримувати в Україні заборонено. Якщо пенсійний фонд встановить, що пенсіонер отримував українську пенсію і пенсію від Росії, може вимагати повернення надміру отриманих коштів. Але Треба врахувати, що йде війна. Зараз пенсійний фонд не обмінюється інформацією з Пенсійним фондом Росії. Пенсіонери не зі своєї волі опинилися на окупованій території. Їм потрібно виживати. Думаю, що народні депутати і уряд врахують ці обставини і коли закінчиться воєнний стан, внесуть зміни у законодавство і не вимагатимуть повернення української пенсії, якщо пенсіонер у період воєнного стану отримував дві пенсії. Але підкреслюю, це моя особиста думка, яка випливає з логіки і моральних норм людяності щодо людей похилого віку. Якби я був народним депутатом, я б так і зробив. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!